Друзі, у нас квартира на огляді в Gandia дуже велика, 175 квадратів. Тут 5 спалень та 3 санвузли. До ремонту за 110 тисяч євро. Дивіться, ми маємо тут вхідну зону. Ось така вхідна зона. Потрібен тут ремонт, але це гарна вулиця, гарне місце розташування і величезна квартира. Ми зараз знаходимося в вітальні. Покажу одразу вам балкон. Подивіться, потрібно поприбирати. І хто знає місце розташування. Подивіться, одразу біля фонтану це Республіка Аргентина. Багато місця. Рухаємося далі. Біля вітальні у нас є ось така спальня. Велике вікно, бачите, є вмонтовані шафи. Площа просто величезна, нереально велика площа. Вигляд на наше місто. Поїхали далі. За дверима ми маємо санвузол. Маємо тут ванну, унітаз, біде, трішки не видно тут. Ось такі великі коридори, просто нереально велика площа. Маємо кухню. Кухня теж велика, можемо поставити дуже багато гарнітурів, стільців, просто все що завгодно. Тут вихід у нас в патіо. Такий невеличкий у нас господарчий блок і ось таке патіо. Рухаємося далі по коридору і бачимо наступну спальню. Ось така спальня, теж з виглядом наше патіо. Вона невелика, але їх тут цілих 5. В двох санвузлах, як я казав, немає світла, їх трішки не видно, але ми маємо тут два санвузли. В цілому їх три. Поїхали далі. Подивіться, яка величезна. Я не знаю, тут можна зробити просто 4 спальні або такі дві повноцінних добротних місця. Дуже багато. Бачите, тут є на стіні дефект, потрібно зробити ремонт, але дуже гарна ціна. З вікон ми бачимо теж патіо. Поїхали далі. І ще одна ось така невелика спальня, яка теж виходить вікном патіо. Друзі, ось так виглядає наш під'їзд. Маємо ліфт. Дивіться, непоганий під'їзд, багато місця, можна внести <laughs> що завгодно. Друзі, і ось так виглядає наш будинок зовні. Як я вже говорив, прекрасна зона, центр міста, одразу біля фонтану.